Всім привіт, друзі! Зараз ми будемо, як завжди, запускати наших хомяків. Тож давайте починати. Так, ось вона вже в лабіринті, ми будемо, як завжди, по одного запускати. Вона дівчинка, сніжка. Я її часто називаю Сніжиночка. Так, ось вона починає. Ой, привіт. <laughs> Куди це вона йде? А там тупік. Куди вона далі йде? Ага, прямо, а там теж тупік. Не хвилюйся, Сніжка. Знайди ще один вихід. Давай. Сніжка якось запуталась. Вона йде до старту. Ну, Сніжка. Куди? Давай, давай, прямо. Куди вона повернулася? <laughs> Привіт знову. Що, Сніжка? Та там не там, Сніжка, ось, ось фініш. Прям перед носом. Давай, давай, повертай. Вона тут взагалі не поверне. Добре. Сніжка тут намагається щось робити. Я знаю навіть, що тут треба її. Так, Сніжка знову повернулася до тупіка. Ну там же ж вихід, ось до наступного лабіринту, Сніжка. Що, не так сложно? Вона знов до тупіка ще одного пішла. Сніжка. Ну, ти тут ще не була. О, повернула! Давай, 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 давай. О, нарешті. Давай. Куди ти повертаєшся? Там ще один. Нам треба туди. Іди, Сніжиночка, так, ось так. Ще один так лабіринт виглядає. Ось вона вже йде. Що ти стоїш? А, вона вмивається. Так, давай. Почекаємо. Поки що вона кудись іде. Туди от. Поки що ось так от до велосипеда прийшла. Ой. Там десь вихід. Є бути зараз треба швиденько зробити, поки Сніжка не вилізла. Поки я щось лагодив, то Сніжка повернулася до старого лабіринту. Сніжка, ну куди ти пішла? Там же ж вихід, ось я ось так от я зробив. Сніжка. Нічого непонятного їй. Чи що? Ну, Сніжиночка, що ти тут забула? Напевно, хотіла подивитися цю кімнату. Дивиться. І так, вибирається, і <laughs> вона знов в тупік іде. Сніжка, ну куди ти йдеш? Давай, о, ні, куди ти пішла? Ну там же ж вихід. Сніжка, блін. Ну що ти, Сніжиночка? Куди ти вилізла? Як ти? Читер у нас тут. О. Читер, що це ти? Що ти робиш? О, спустилася наша читериночка. Ой, щось вона хоче зробити.
Добре, де вона тут у нас? А ось вона. Ну, Сніжка намагається щось робити, ой, куди вона пішла? Сніж! Читер! Читер, спустися. Що це за читер у нас тут? А, там стіна, ти не вилізеш. І. Ну, сніжиночка. Тут у нас. Давай, Сніжка. Ну, о, ну тут от вихід, блін. Що вона робить? <laughs> Ну, читер, не перелізеш стіну. Ой, куди? Давай, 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 вперед, ну куди ти? О, привіт. Що? Читер? Е-е-е-е-е. О, читер. Читер, читер, що ти робиш? Що ти попу показуєш? Що ти куди? Ти куди знову? То... Добре, давайте зробимо ось так, от, щоб вона не поверталася. Ну, іди, Сніжка, от туди. А! Боявся, що вона вкусить. Добре. О, вона пішла в правильний путь. Нарешті. Ой, намагається перелізти стіну, а не перелізеш. Ось там от вихід. Що ти там забула? <laughs> Іди далі. О, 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 о. Давай ось там от ще трішки. Ой, давай, давай. Та там фініш. Сніжиночка. Ось, ось сюди от піти. Треба. Давай. Читер. Читер какой-то. Це що за читер у нас тут? Що, водителем хоче стати? Ні-ні-ні, якщо ти отак от читерируєш, то давай ось сюди, от на початок. Сніжка! Читер. Читер какой-то у нас тут появился. Давай, ось. Доходь до кінця. Читерирует. Вон. О, зайшов. Добре, давай, поїхали, сніжиночка. Давай. Сніжка. Сніжка, ти куди? Ти куди? Ти куди? Повертайся. Давай, ось. І фініш. У Сніжки фініш. 5 хвилин. 5 хвилин 50 секунд. Давайте зараз Джуна спробуємо. Так, ось наш там от Джунчик у нас тут ліг десь. Його зараз дістанемо. Так, ось ми вже Джуна запускаємо. Ось він щось дивиться, боїться трішечки, так я бачу. Добре. Так, у нас тут Джунчик виходить якось ось. Щось він читерирує трішки. Ні. Ну, здоров, чуваки. Проходити будемо?
Ну, дивіться, що він тут робить? О, о, пішов, пішов, пішов. Дивіться. Давай. На правильному путі поки ще. Він що, повертати буде? Ні. О, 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 о. Це так, швидше, ніж Сніжка. Давай, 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 давай. Вже хвилинка пройшла. І Джунчик вже спереді. Ось вже проходить ці лабіринтики. Зараз буде фініш, Джун. Ти куди? А там <laughs> тупік, а куди це? Тут теж тупік. Куди це він іде? О, велик теж. Хочу його обгризти, але не вийде, то що. Що в нього не буде часу, щоб це зробити. То що хоче він швидше Сніжки. О, о, дивіться. А куди, блін? Там фініш. Джун, дивіться. Навіть читерирує. Бачите? О, привіт. <laughs> Що це робить? А? Читер? Це що за читер? О, уже не читер. Алло, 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 алло. Алло, что вы тут забыли? Спускайтесь, давайте. Дивіться, повертається просто. Куди він іде? Він іде на самий початок. Джунчик, ви не туди пішли. Там фініш. Не читерирує, як Сніжка. Ну. Ідемо. Ви назад прийшли. Ідете? Пане хом'яче. Давайте ось так от зробимо. О-о-о. Куди він йде? А, <laughs> переплутав трішки щось. Що він робить? О, ось, ось він вже на правильному путі. Вмивається, я так бачу. І Джунчик у нас спереді, і ось він. Теж проходить лабіринтик. Ну, давай, там ще трішки. Давай, давай. Проходить, десь там сидить. Ось він в кутку щось робить. Вже йде кудись. Джун. О-о. Іде, іде, давай, давай, давай. Тут до потяга ще два кроки. Куди не в ту сторону пішов? Та ось він, потяг. Читер, читер, е, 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 е. Повертайся. Читер, читер.
Ось, давай, блін, ну куди ти пішов? Куди він іде? Ну, читер, блін, ти куди йдеш обратно? Заплутався, що ли? Читер, читер. Читер, алло, що ви тут забыли? Повертайся, повертайся, повертайся. Повертайся. Що вам треба? Читер. Читер, читер. Читерирует. Давайте йому покажемо шлях. Вже насав тут. Потім все приберу. Да? Пане хом'яче. Що вам треба тут? Добре, давайте йому покажемо, блін. Нормальний шлях. Він читер. Ай-яй-яй. Читер, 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 вернись. Читер, читер, читер. Давайте йому ось так от покажемо шлях. Ось він. Ти ще не хоче ніяк проходити. Куди ти пішов, блін? Та там вже два крока і потяг уже. Куди ти йдеш, блін? До Ось фініш. Фініш. Він підеш. Алло, читер. Бо що він вкусить, він взагалі дольше сніжка йде. Уже скоро буде дольше. Ну це вже його проблеми, хай робить, що хоче. Читер. Упавший. Читер. Какой-то. Пришел обратно опять. Ну, куди йде? Куди йде? Куди, куди, куди? Вмивається. І куди? Ой, де? Давай, хом'яче пане. Ви вже дольше сніжки. Проходьте. Ви куди йдете? Пане хом'яче? Розкажіть нам, будь ласочка. Давай. Куди це ви? Він же тут так дольше. Давайте йому зараз покажемо шлях. Ей, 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 давай, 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 давай. Іди ти куди? Не туди. Не туди. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Блін, пищить ще. Ще й піща не хватало. Хай він далі проходить. Читер. Читер, читер. Это що за читер? Читер, читер. Повертайся, повертайся. Повертайся, хом'яче.
Ай, повертайся. Ось давайте його в потяг посадимо, все. Нарешті в потягу він там щось робить. Ось він там зум. А двері закриті. Все, поїхали. Все, пане хом'яче, виходьте. Здоров. А нам треба в іншу сторону. Ось він. Виходь. Молодець. Він 7 хвилин 10 секунд прийшов. А Сніжка перемогла. Все, ставте лайки, підписуйтеся і всім па-па.